Подяка за роботу. Мешканці вулиці Довгої, що в Коломиї, висловили вдячність міському голові Ігорю Слюзару та депутату Сергієві Федчуку. Люди кажуть, довго чекали освітлення на дворі та бодай не капітального ремонту дороги. Тепер їх почули. З коломиянами поспілкувалися ми. Вулиця Довга в Коломиї не зовсім відповідає назві. Тут живе не дуже багато мешканців, та й за метражем вона швидше коротка. Але, як і у всіх коломиян, тут були свої проблеми. Про наболіле вони розказували журналістам.
У нас роками тут відключили світло і світла не було. Нам підвели світло. Правда, є недоробки, але я думаю, що вони доробляться. Нам ще треба одного стовба там у кінці вулиці і ще одного фонаря. Можна вночі пройти таким, ви знаєте, ніч, дощ нараз іде і всяко.
Дякувати Богу, що нам провели світло. Звичайно, треба було докінчити там хоч ще один стовп поставити, аби хоч ця залізна дорога, би видно було, що робиться там. Бо звідти постійно і наркомани, і злодії, і хто не хоче ходять. Не раз рано в шостій годині, як встаєш, дивишся, а це ходять всякі п'яниці і все.
Люди кажуть, зробили ремонт і дороги, хоча й невеликий, не капітальний, але все ж ліпше, ніж було, бо пройти досі вулицею, особливо в дощову погоду, було нереально.
У нас було так, що нагальна була проблема визвати таксі. Нагальна проблема, ми не їздимо, ми не маємо таких коштів їздити. Водії їхати не хочуть. Є, треба, допустимо, у нас є старі люди, десь може медична ця допомога. Таке саме. На даний момент засипані ці ями, робота зроблена, не та якість, це не асфальт, але ми тішимося йти. Бо вже на даний момент дійсно можна заїхати.
Цю дорогу, правда, роблять вже не один раз, все привезуть шутру, е, насиплять, трохи розрівняють, але біда в тому, що ми тут, на, як кажуть, на, як на мочарах. У нас немає куди сходити вода. І було б, звичайно, дуже добре, аби все-таки була каналізація, аби ця вода десь сходила.
Слів подяки влада нині майже не чує. Усі нарікають та чекають змін. Мешканці вулиці Довгої уже тішаться проробленою роботою і дякують міському голові та депутату.
Від е, імені наших е, жильців хочу подякувати Ігорю Богдановичу Федчуку, депутату міської ради, за зроблену роботу, бо ну, щось робиться. Навіть незважаючи на те, що у нас в Україні, ми знаємо всі, яка ситуація.
Ми, звичайно, хочемо дуже подякувати нашому міському голові Федчуку Сергію Васильовичу за те, що вони нас почули, тому що скільки ми часу не зверталися, нас взагалі ніхто не чув. Ця вулиця просто була забута Богом.
Люди кажуть, добре розуміють, яка складна ситуація в державі. Сподіваються, що якнайшвидше закінчиться війна, стабілізується економіка і на їхній вулиці знову буде свято, а точніше – каналізація. На її проведення тут чекають уже навесні.